На що не варто брати кредит? Мене звати Інна Гребень, я власник і керівник агенції нерухомості «ПРЕМІУМ», а також сертифікований ріелтор АФНУ. Кредит – це не грошовий подарунок, а зобов'язання перед банком або іншим кредитором. Коли ви берете кредит, ви повинні повернути не тільки суму позики, але й проценти за користування грошима, а також комісії і штрафи за порушення умов договору. Тому перед тим, як погодитися на кредит, вам потрібно добре обдумати свою потребу в позиці і свою здатність його погасити. Не варто брати кредит на такі цілі, на споживчі потреби. Якщо ви хочете придбати щось непотрібне або модне, але не маєте достатньо грошей, то краще заощадити або почекати на знижки. Кредит на такі речі зазвичай коштує дорожче, ніж сам товар, і не приносить жодної користі. На стартап. Якщо ви маєте ідею для свого бізнесу, але не маєте достатньо грошей для її реалізації, то краще спробувати вкласти у розвиток ідеї більше власних сил та часу або знайти венчурних інвесторів. Кредит на стартап – це великий ризик, адже ви не зможете бути впевнені в успіху свого проекту і в своєчасному погашенні боргу. Як уникнути проблем при користуванні кредитами? Щоб уникнути проблем при користуванні кредитами, вам потрібно дотримуватися деяких правил і порад. Обирайте кредит розумно, порівнюйте умови різних кредиторів, обирайте той, який пропонує найнижчу процентну ставку, найменшу суму комісій і штрафів, найбільш гнучкий графік погашення. Не беріть більше грошей, ніж вам потрібно, і не розтягуйте термін кредитування без потреби. Платіть вчасно, дотримуйтеся графіку погашення кредиту, не пропускайте та не зменшуйте платежі. Якщо у вас виникли труднощі з платежами, звертайтесь до кредитора і просіть про реструктуризацію або перенесення терміну. Не допускайте прострочення кредиту, адже це може привести до штрафів, пені, погіршення кредитної історії і навіть до судових позовів. Контролюйте свої фінанси, складайте бюджет своїх доходів і витрат, виділяйте окремий рядок на погашення кредиту, ведіть облік своїх фінансових операцій, перевіряйте залишок на картці або рахунку, зменшуйте свої непотрібні витрати, заощаджуйте гроші на непередбачувані випадки, не беріть нових для погашення старих, адже це може привести до боргового кола.
Ми сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас і допоможе вам уникнути помилок при користуванні кредитами. Якщо у вас є питання або коментарі, будь ласка, пишіть їх під цим відео. Ми з радістю відповімо на них. Також не забудьте підписатися на наші соціальні сторінки в мережі Собачка АФНУ РВ в Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток, щоб не пропустити наші наступні відео про нерухомість. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей! А ще ми хочемо поставити вам запитання. Чи брали ви коли-небудь кредит і на що? Як ви його погасили? Чи були у вас якісь проблеми із... або складнощі? Поділіться своїм досвідом і порадами з іншими глядачами у коментарях. Можливо, ваша, саме ваша історія допоможе комусь уникнути помилок або знайти рішення.